У Новобаварському районі бригади комунального підприємства «Харківводоканал» усунули аварійну ситуацію, що виникла на технічно зношеному каналізаційному колодязі, що приймає стоки з вулиць приватного сектору. Працювати почали на початку місяця і зараз ремонт на завершальному етапі.
Виконали значний обсяг робіт. Демонтували колодязь, замінили понад 4 метри аварійної ділянки трубопроводу. Щоб не відключати споживачів від послуги, попередньо приєднали паралельний трубопровід. Повний цикл ремонтних робіт з подальшим упорядкуванням місця розриття намітили завершити до кінця тижня.
Також звітують на підприємстві, загалом цього року в Новобаварському районі замінили 33 технічно зношених люки, облаштували понад 50 каналізаційних колодязів з ремонтом плит перекриття та виконали профілактичне прочищення 13 кілометрів каналізаційних мереж. І роботи продовжуються у всіх районах міста. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харьковские известия.